На Куп'янському напрямку минулої доби відбулось 4 атаки російських окупантів у бік Піщаного, неподалік Кругляківки та Загризового. На Лиманському напрямку російські загарбники здійснили 21 атаку поблизу Надії, Ямполівки, Торського та у бік Новоплатонівки, Новомихайлівки, Греківки, Рідкодуба, Ольгівки, Зеленої Долини та Нового. На Сіверському напрямку учора Сили оборони України успішно відбили 3 атаки у районі Григорівки. На Краматорському напрямку відбулось 3 бойових зіткнення у районах Курдюмівки та Часового Яру. На Торецькому напрямку ворог здійснив 23 атаки неподалік Дачного, Щербинівки, Озарянівки та Торецька. На Покровському напрямку Сили оборони України зупинили 52 атаки російських окупантів у районах населених пунктів Калинове, Лисівка, Олександропіль, Тарасівка, Єлизаветівка, Удачне, Успенівка, Преображенка, Андріївка, Котлине, а також у напрямку Котлярівки, Малинівки і Сергіївки. На Новопавлівському напрямку Сили оборони України відбили 12 атак у бік Богатиря та поблизу Костянтинополя, Розливу і Скудного. На Гуляйпільському напрямку минулої доби противник здійснив 2 безрезультатні спроби просунутися вперед у бік населеного пункту Шевченко. На Оріхівському напрямку українські воїни успішно відбили 8 ворожих атак у районах населених пунктів Малі Щербаки, Степове та Щербаки. В операційній зоні на Курщині підрозділи Сил оборони України за минулу добу відбили 21 російську атаку. Російські терористи завдали 5 авіаційних ударів із застосуванням 9 керованих авіаційних бомб, а також здійснили 278 артилерійських обстрілів, зокрема один обстріл із реактивних систем залпового вогню. Протягом минулої доби російські терористи завдали по території України одного ракетного удару із застосуванням однієї ракети, а також 74 авіаційних удари, скинувши 120 керованих авіаційних бомб. Крім цього, російські терористи здійснили понад 5800 обстрілів, 134 із них із реактивних систем залпового вогню. Також ворог залучив для ураження по території України 2782 дрони «Камікадзе». Анастасія.